І тут уже можна говорити про те, що нас очікує. А тут є різні варіанти. Наскільки я розумію, якби явка становила, не явка, якщо справді розрив буде становити близько трьох відсотків, то варто очікувати суттєвих, суттєвої боротьби Юлії Тимошенко все-таки за невизнання результатів цих виборів. Якщо ж результат Ц В К буде близький до п'яти-шести відсотків програшу, то Юлії Тимошенко, напевно, доведеться признати ці вибори, ну, ці результати виборів, і, я думаю, варто домовлятися з бувшими опонентами, а не воювати на знищення, оскільки, ну, п'ять відсотків все-таки це є не два відсотки, і не один відсоток, і навіть не три відсотки. п'ять відсотків – це значна кількість виборців. Тому побачимо, як будуть розвиватися події в політикумі вже, напевно, починаючи від зараз. Ось, нинішні заяви, напевно, будуть лунати заяви про фальсифікації і будуть позови і так далі, але чи вони всі зупиняться через день-два, ну, побачимо. Мені тяжко зараз прогнозувати і говорити, як це все розвинеться. Варто очікувати, звичайно, протистояння. І протистояння досить серйозне. Інша справа, що у нас, як завжди, люди звикли домовлятися, тому через певний період, можливо, будуть якісь домовленості між Януковичем і Тимошенко, і тоді, скажімо, опротестування цих результатів, попередніх, які ми бачимо по екзитполах, може просто припинитися. При п'ятипроцентному розриві воно, ну, просто буде тиждень-два максимум, не більше. Якщо о, пораховані цифри Ц В К зведуть до трьох відсотків програшу, значить протистояння буде довше.